Доброго дня! І сьогодні ми з вами поговоримо трохи про підпорядкування психолога закладу освіти, тобто з ким він взаємодіє і на яких умовах. І я нагадую, що сьогодні наша вже традиційна зустріч, і ми її знову робимо в записі з Лілією Орел. Вона про себе зараз трохи розкаже, а я Інна Панкратова, психолог і засновниця і ведуча клубу психологів освіти України. В закладах освіти працювала практично двадцять років, наразі є зараз приватним психологом, але освіта мене не залишає байдужою, тому я е, намагаюся допомагати фахівцям, які залишаються в освіті. Отже, Лілія трохи про себе, і будемо саме говорити про підпорядкування психологів.
Вітаю! Я юрист, психолог. У мене є стаж юриста, такий доволі об'ємний, і стаж педагогічного працівника. Я працювала педагогом, викладала в вищому учбовому закладі право, а зараз я працюю в закладі освіти і працюю я практичним психологом. Але юриспруденцію я не полишила, я надаю консультації, надаю своїм рідним педагогам. Це така, скажімо, цільова аудиторія, яка мені не просто рідна, не тому, що я там тільки працювала, а тому, що в мене мама педагог, і це, мабуть, воно з дитинства ходила з журналом, ставила десь там оцінки. І от такий от у мене зараз продовжується тандем із педагогами. Так що, якщо у вас будуть якісь, шановні педагоги, питання юридичного характеру, знаходьте мене в соціальних мережах, ви мене обов'язково знайдете в Facebook, Instagram, YouTube і ставте свої питання. З радістю вам буду відповідати.
Так, і ми залюбки знімемо на них відео. Отже, підпорядкування психолога в закладі освіти. Що нам про це говорять документи, а потім що ми думаємо про це самі.
Угу. Я ще пропоную не тільки психологи, а й соціальні педагоги. Вони нас дивляться, да?
Ну, звісно, да, працівники, да, психологічної служби.
Вони дивляться, щоб вони не залишилися без уваги через те, що часто буває пишуть, я розкажу щось про соціальних педагогів, бо дуже важливо. Я зараз... Угу.
Да, ну, давай, да, коли ми говоримо психологи, ми часто маємо соціальні педагоги, тому що це є працівники психологічної служби і є деякі відмінності стосовно е, посадових обов'язків, да, але е, це, будемо говорити, рівнозначні посади, да, тільки з особливістю.
Так, так, однозначно.
Зараз я знайду свій документ, який я приготувала. І з чого ж почнемо? Саме основний наш, ми завжди до нього звертаємося, це положення про психологічну службу у системі освіти України. Розділ другий, це щоб ви довго не шукали, і пункт одинадцятий цього розділу гласить так. Працівники психологічної служби закладів і установ освіти відповідної території, і тут увага, підпорядковуються керівнику, директору закладу освіти і установи, і знову увага, з усіх питань діяльності. Тобто навіть сказано, що з усіх питань діяльності. Через те, що бувають такі моменти, коли звертаються і виникають питання, а що мені робити, кому я маю підпорядковуватися, чи звіти, чи ще якісь такі виникають питання, які, ну, необхідно, на які треба знаходити відповідь чітко, прямо чітко для того, щоб сказати навіть своєму керівнику, бо не завжди керівництво може володіти цією інформацією. Ну, так от.
Угу. Е, отже, е, ми підпорядковуємось директору, да? Але часто я знаю, що е, фахівців, ну, психологів, соціальних педагогів намагаються е, керувати і заступники директорів, і вчителів. Особливо це стосується молодих фахівців. Так? І крім е, положення, чи є в нас ще щось, крім самого положення, на яке ми можемо звертати, до якого ми можемо звертатися?
Однозначно, однозначно у нас є ще посадові інструкції, ми їх перечитуємо, переглядаємо. Це прямо така настільна книга, щоб ви розуміли. І ще я хочу, хочу звернутися до одного нормативно-правового акту, в якому можна знайти багато відповідей, бо на сьогодні знову ж таки багато питань з цього приводу. І що ж це за нормативно-правовий акт, і хто, ну скажімо, може бути іще таким, я не можу сказати потенційним керівником, але все рівно такі функції керівника десь, десь намагатися виконувати, і потім виникає така от плутанина. Це положення про Центр професійного розвитку педагогічних працівників, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року номер шістсот сімдесят два.
Угу.
І що ж можуть Що ж може працівники Центру професійного розвитку? Які їхні функції і компетенції для того, щоб все ж таки зрозуміти? І зазначено, прямо виділила таким чорним кольором, що основними завданнями центру є сприяння, от саме сприяння професійному розвитку педагогічних працівників, їх психологічна підтримка та консультування. Тобто нас можуть консультувати, підтримувати, сприяють професійному нашому розвитку. Але щоб ми розуміли, ми не підпорядковуємося центрам, абсолютно. І тут іще такі от деякі повноваження, на яких би я хотіла б зосередитися, бо знову ж таки це дійсно практичного характеру виникають питання, і я от е, детально на них даю відповідь, керуючись цими пунктами. І зазначено, що центр відповідно до покладених на нього завдань узагальнює, так, та поширює інформацію з питань професійного розвитку педагогічних працівників. Він може там узагальнити, це наші звіти, ми можемо надавати однозначно. Координує діяльність професійних спільнот педагогічних працівників. Тобто це я говорю не тільки про практичних психологів, соціальних педагогів, взагалі, да, щоб ви розуміли, бо скажуть, а тут не сказано про практичного психолога чи соціального педагога. Формує, оприлюднює на власному веб-сайті бази даних програм підвищення кваліфікації педагогічних працівників, забезпечує, досить така, такий гарний пункт, надання психологічної підтримки педагогічним працівникам, організовує та проводить консультування, тобто консультують педагогічних працівників, зокрема з питань. І тут навіть перелік тих питань, з яких можуть нас проконсультувати. Планування та визначення траєкторії їх професійного розвитку, тобто підвищення курсів кваліфікації, що нам проходити бажано, які мати там сертифікати, це досить важливо. Проведення супервізії, розроблення документів закладу освіти, особливостей організації освітнього процесу за різними формами здобуття освіти, у тому числі з використанням технологій дистанційного навчання, впровадження компетентнісного, особистісно орієнтованого, діяльнісного, інклюзивного підходів до навчання здобувачів освіти і нових освітніх технологій. Тобто оце ті питання, з яких нас можуть консультувати. Але все рівно ми підпорядковуємося своєму безпосередньому керівництву, директору.
А е, тоді наступне питання, да, ми підпорядковуємо, що ми, до яких документів має доступ директор? З чим, що він може запросити від нас?
Угу. Що можуть запросити? Ну, наприклад, я наведу такий конкретний приклад, виникає якась от ситуація, ну, якась проблемна, скажімо, ситуація з якимось із учасників освітнього процесу. І тут наш керівник може запитати, а що ви робили? І тут ми відкриваємо свій щоденний журнал обліку, і тут ми провели консультацію такого-то числа, тут у нас були такі-то заходи, тут іще ми там проводили все, що стосується нашої компетенції, все, що у нас записано в журналі, робимо витяг, що такого-то числа консультування, такого-то числа була просвіта, такого-то числа профілактика, участь там в батьківських, на батьківських зборах, і цю інформацію ми можемо надавати. Такого характеру загальний.
Тобто ми можемо, якщо, якщо є запис по конкретному питанню, з конкретної роботи, да, ми можемо зробити витяг, що саме було проведено.
Так. Угу.
Да, якщо стосовно журналу практичного психолога, то це е, документація, до якого адміністрація має доступ, і вони можуть переглядати, причому журнал практичного психолога є документацією фінансової звітності щодо відпрацювання робочого часу. А, крім, ну, звісно, я думаю, що це зрозуміло, що річний план, да, має е, доступ до цього практично. Е, Що стосовно інших документів, наприклад, теж протоколи індивідуальних консультацій, корекційні е, протоколи проведення корекційних занять, облік проведення корекційних занять. Чи мають вони доступ для цього, до цього?
Взагалі, взагалі сказано в нашому положенні конфіденційність. І раз це конфіденційність, то ми нікому про це не говоримо. Ми можемо, ми навіть зобов'язані говорити про е, моменти в роботі своєму керівництву, тоді, коли ми знаємо достеменно, що є моменти, які загрожують життю або здоров'ю учасників освітнього процесу. В даному випадку ми однозначно не мовчимо і говоримо, що так, дійсно є проведена така-то робота і необхідно далі її проводити, щоб уникнути негативних наслідків. Але якщо це просто була консультація, там прийшла мама чи тато, хто там прийшов, проконсультували з приводу там виховання чи мотивації до навчання дитини, зробили протокол, і тут ми не розголошуємо, бо мама ж нам довірилася. Ну так от.
Угу. Тобто протоколи ми не надаємо і не розголошуємо. Да?
Ще таке питання, да? Як, що бути, як робити психологу, соціальному педагогу, якщо класний керівник, наприклад, вимагає прийняти міри стосовно якогось там певного учня або класу, там, не знаю, не слухаються його діти, і от він приходить, зроби з ними щось. Що тоді?
Угу. Ой, це взагалі така цікава тема, через те, що в деяких закладах психолога плутають із якимось поліцейським. Зараз він прийде, покарає, все зробить, випише вам штраф, і ви будете сидіти рівно. Однозначно, ми повинні, ми зобов'язані співпрацювати з класними керівниками, з педагогами. І тут ми маємо обговорити і чітко зазначити, що я можу зробити, що в моїй компетенції, які можуть бути наслідки, тобто необхідно там провести тренінгові заняття, необхідно виступити на батьківських зборах. Якщо є така потреба, я поговорю з батьками, чи, можливо, мені треба ще займатися індивідуально з дитиною, це знову ж таки з їхнього дозволу. І говорити, що дійсно я буду докладати всіх зусиль, але я хочу застерегти наших колег, ніколи не давайте, знаєте, гарантії, і після цього у вас все буде добре. Треба сказати, що можуть покращитися, якщо всі, всі учасники процесу освітнього будуть дотримуватися відповідних рекомендацій, і вчителі, і діти, і їхні батьки. І як тільки хтось один випадає з цього ланцюжку, ланцюжка, все, ефекту можна, ну, не очікувати на той, який розраховуємо.
Ну, я думаю, ще да, хочу додати, що тут важливо встановлювати контакт з педагогами, як, в принципі, з усіма учасниками освітнього процесу, але, на мій погляд, одним з найважливіших це є саме взаємодія, да, на рівних з класними керівниками, ну, звісно, і з іншими якщо, педагогами, які є просто предметниками, не є класними керівниками, але саме через класних керівників ми можемо діяти опосередковано і на батьків здобувачів освіти, і на самих здобувачів освіти. І при гарному контакті є великими нашими помічниками, а ми їх помічниками. Тому я дуже рекомендую налагоджувати <laughs> співпрацю з ними. І е, це в, то, в тому числі на проведення спільних заходів. До речі, досить цікаве питання. Да, е, недавно у нас піднялася розмова в клубі, що е, психолога е, класний керівник залишають, от приводять, да, особливо в бомбосховище, е, сховище, да, приводять класи, причому декілька класів посадили, і класні керівники, вчителі, класоводи пішли собі і кажуть, от тобі на це, я там сотня дітей, і той бідний фахівець не знає, що з ними робити. Тому що за ті там час, який перебувають вони з дітьми, причому в такому, в такій кількості, говорить, я виходжу, я вже не можу нічого робити, я вже не можу навіть рухатись. То що, як тут можна порадити? На що можна спертися, щоб сказати, що да, що, шановні колеги, <laughs> ви маєте бути.
Можна. Ну, коли повітряна тривога і діти перебувають в укритті, то якби її не було цієї тривоги, йшли б уроки.
Угу.
Тобто це ваш робочий час. І цей робочий час в будь-якому випадку необхідно відпрацьовувати. І однозначно психолог приймає участь в тому, щоб дітям було комфортно, і педагогам було комфортно, всім було комфортно, да? Бо психолог, ну, місія в нього така. Але тим не менш обов'язково педагоги мають бути присутні. Наприклад, це там урок, нехай буде української мови, зараз мав би бути. Хто зараз несе відповідальність за сьомий Б клас? Несе відповідальність вчитель української мови, не психолог. І тому однозначно педагоги мають бути присутні і несуть відповідальність за здоров'я і життя дітей.
Тобто має бути присутній той педагог, який зазначений в розкладі. Да? А з правил евакуації я нагадую, що спускаючись в укриття, кожен вчитель має при собі журнал класний, в якому ведеться постійний облік присутності учнів.
Обов'язково.
І з цим журналом він постійно звіряє, хто де є. Це є звичайні правила евакуації, які відпрацьовувались багато-багато років і до того, і будуть ще після того. І я нагадаю, що згідно цих правил відповідальність за життя і здоров'я учнів несе той вчитель, який перебуває безпосередньо з ними під час заняття. Ось, тому якби тут, тут особливо нового немає нічого, але забуваємо. Ну, буває, да, що забуваємо, звісно, хто, як я завжди кажу, хто везе, на тому їздить. Да? Якщо психолог каже, ну лишайте, самі йдіть, ну і будуть іти. Але взагалі не рекомендую грати в такі ігри і навіть, звичайно, під час годин психолога просити класного керівника залишатися з вами і причому залучати його до активної діяльності, а не до просто спостереження, тому що це ще посилює контакт учнів і вчителів, і класних керівників, і дає можливість е, взаємодіяти. Ну, звісно, бувають випадки, коли досить інтимні розмови між психологом і здобувачами освіти, але в більшій мірі все ж таки, щоб це була спільна розмова.
Ось. Можливо, ще щось маю додати?
Я хотіла те, що ти сказала, досить гарно, через те, що коли навіть от приходимо на якийсь урок, домовляємося, нехай це там буде мистецтво, основи здоров'я, де ми можемо, скажімо так, в парі працювати, да, із вчителем, обов'язково говоріть вчителю, щоб він був присутнім на уроці, через те, що, ну, скажімо так, і юридична відповідальність, і, як вже було сказано тобою, що дійсно це контакт, і досить багатьом вчителям цікаво, коли там, наприклад, ну, якась техніка виконувалася в класі. Я завжди говорю вчителям: беріть там ручку, листочок, пишіть, відповідайте, я вас не буду, звичайно, запитувати про результати, але ну, я не думаю, що з вами ще хтось десь проведе, або якщо проведе, то щось інакше. І тому, ну, дійсно, всі тоді, ну, якимсь таким от єдиним цілим, цілим стаємо, і стає цікаво, і видно нашу роботу. Угу.
Угу. Тим більше, що видно, що вона приходила, я пам'ятаю ці історії, ой, Інна Івановна приходила, це так було класно, і про це говорять учительські, і це підвищує ваш авторитет, що там відбувається, тому що, повірте, завжди говорять, приходите ви, не приходите, але, ну, така природа людська говорити про, про інших в більшій ступені, ніж про самого себе. Е, отже, я дякую сьогодні за зустріч, і якщо ви маєте питання, я знаю, що питань завжди багато, будь ласка, пишіть у коментарях, де будете бачити це відео в Ютубі або в групах, у мене на сторінці, Лілія викладає в себе на сторінки. Пишіть свої запитання, тому що зазвичай питань дуже багато, але ж е, хочеться саме відповідати на ті, які цікавлять вас в першу чергу, тому що ми можемо дуже довго говорити на, на будь-які теми. Отже, і е, будемо раді зустрітися з вами вже наступного тижня. На сьогодні все і до побачення.
До побачення.